Не оформив інвалідність, бо воював. Тепер має повернути кошти. На Волині закатували пенсіонера. Контрабандою возила одяг та продавала його. Вистрибнула з автомобіля на ходу і загинула.
28 липня ворог позбавив життя ще одного захисника Максима Плахотіна. Оборонець народився у місті Куп'янськ, але проживав у селищі Ратне. Тепер воїну навіки 43.
У Локачинську громаду надійшла страшна звістка. Під час виконання бойового завдання загинув Володимир Сотніков. Наш земляк прийняв останній бій 21 травня минулого року у Донецькій області. Про дату та час прибуття героя в громаду та проведення панахиди і чину похорону повідомлять пізніше.
Прилісницька громада провела в останню земну дорогу захисника України Валентина Вавелюка. Прощалися з воїном у селі Серхів. У грудні 22-го року захисник став до лав Збройних сил України, служив водієм-електриком артилерійської батареї. Валентин Вавелюк помер на Дніпропетровщині 25 липня внаслідок бойових поранень. Без батька залишилися двоє дітей.
Пронизливий біль охопив серця тих, хто сьогодні прийшов востаннє попрощатися із загиблим захисником Анатолієм Шепелем. У храмі Святої Трійці пролунала заупокійна літургія за душу загиблого воїна. Довкола люди, які прийшли віддати шану за те, що Анатолій поклав своє життя заради нашої свободи.
Для нас сьогодні кожний воїн, якого хоронять, це ніби когось рідного хоронить.
Представляєте, яку боль пережила мама, і ми її підтримуємо. І от зараз хоч ми поховаємо його, і буде. Цю боль її ніколи не забудеш, але ми будемо знати, хоч куди прийти, мамі помолитися.
Чоловік пішов захищати нашу батьківщину ще влітку минулого року. На війні займав посаду стрільця-помічника гранатометника. Проте 3 червня у своєму останньому бою герой і поклав своє життя в районі Красногорівки, що на Донеччині.
З 24 червня ото був. Недавно він воював, недовго він був на полігоні.
Мама його виховала дуже гарного сина. Він недовго був, він в червні пішов і в перший бій, оцей, під Донеччину, перший загинув. І оце ж ми його чекали так довго, був безвісті пропавши.
Близькі люди Анатолія не можуть стримати сліз та емоцій, наскільки ця втрата для них є нестерпною.
Ну, він такий безобідчива людина була, ніколи не, як кажуть, Що потрібно, допомагав людям. Товаришам я маю на увазі. Ось. Спокійний, урівноважений. Одним словом, гарна людина була. Жаль, дуже жаль мені його.
У цивільному житті чоловік працював водієм. Його колеги також прийшли вшанувати пам'ять про загиблого героя. Усі згадують його як дуже позитивного та усміхненого чоловіка.
Тільки хороше. Він працював в депо, дуже довго працював, дуже любив свою роботу. Завжди, завжди він біг на роботу. Ви знаєте, як нас працюють, буває і по днях, і по дві зміни. Сумлінно працював. Завжди веселий, позитивний. Втрачаємо найкращих.
Анатолій Шепель працював водієм тролейбуса. Це був відповідальною людиною, добрим колегою, чуйним хлопцем.
Дуже хороша людина. Поганого я про нього нічого не можу сказати.
Яким ви його запам'ятаєте назавжди?
Яким він був приколістом, такий і остається.
Без батька лишилося четвірко синів, без сина лишилася мама, а без чоловіка – любляча дружина.
Завжди був веселий, завжди позитивний. Дуже, дуже гарно, відповідально відносився до своєї роботи. Людина дуже хороша. Залишились дітки.
Виростив четверо дітей, чотири сина має. Найменшому сину зараз 10 років, залишився сам без батька.
Мова про Анатолія. Хочеться, щоб ми не топтали його пам'ять і нікому не дозволяли це робити.
Після панахиди над загиблим Анатолієм траурний кортеж рушив до села Гаразджа. На місцевому кладовищі на алеї героїв і знайшов свій вічний спокій наш захисник. Анна Грабовська, Мирослав Хотимчук, телеканал Аверс.
Сьогодні, 1 серпня, у Києві оголошено днем жалоби в пам'ять про жертв атаки російських окупантів на столицю. Пошуково-рятувальні роботи уже завершено. На жаль, станом на зараз відомо про 31 загиблого, серед них п'ятеро дітей. Наймолодшій було всього 2 роки. Нагадаємо, у ніч з 30 на 31 липня ворог завдав масованої атаки на Київ дронами, а під ранок ударив ракетами. Сьогодні на всіх комунальних будівлях приспущені прапори. Окрім цього, заборонені будь-які розважальні заходи.
На Волині трапилася летальна аварія. Жінка під час руху вистрибнула з автомобіля та потрапила під заднє колесо. Трагедія трапилася на автодорозі поблизу села Литовеж.
Від отриманих травм жінка померла на місці події. За кермом перебував 38-річний житель.
Ще дві автопригоди з потерпілими трапилися на Камінь-Каширщині та поблизу Луцька. Так, у селі Воєгоща мотоцикліст не впорався з керуванням та зіткнувся з припаркованим автомобілем «Шкода». Наразі керманич двоколісного з травмами перебуває у реанімації.
Ще одна аварія трапилась у гаражі. Керманич Рено наїхав на місцевого жителя, який попередньо раптово вибіг на проїжджу частину. З численними забоями та травмами пішоход наразі у лікарні.
За усіма фактами автопригод слідчі розпочали кримінальні провадження за статтею 286 Кримінального кодексу України. Під час досудових розслідувань правоохоронці з'ясують усі обставини цих подій.
Лучанка постане перед судом за контрабанду китайського одягу. Жінка систематично закуповувала товар у Польщі. Далі ж возила в Україну, декларуючи як особисті речі, тим самим уникаючи митних платежів. Наразі лучанці повідомлено про підозру у контрабанді та легалізації коштів, одержаних злочинним шляхом. Далі слово за судом.
Для реалізації злочинної схеми вона залучила інших осіб, серед яких були водії транспортних засобів і пасажири. Вони безпосередньо ввозили одяг і декларували його на митниці як особисті речі. За такі послуги фігурантка платила їм грошову винагороду. Після цього товар доставляли у торговий центр, який знаходиться в Луцьку, та продавали. Отримані гроші підозрювана легалізовувала шляхом придбання нової партії товару, чим продовжувала злочинну діяльність. Загальна вартість ввезеного товару контрабандним шляхом становить понад 8 мільйонів гривень.
На захист країни стає і 18-річна молодь, і люди з інвалідністю. Однак, як тільки мова заходить за гроші, тут виникають проблеми. Як виявилось, військовому нарахували нібито зайвих 48 тисяч гривень. Тепер через суд намагаються повернути кошти до держбюджету.
Зрозуміло, присяду.
21 року у мене була установлена інвалідність групи 1 Б по 10.06.23 року.
Це чоловік-харків'янин. На Волині опинився через повномасштабне вторгнення. У 2022 року набув статусу вимушено переміщеної особи. Чоловіку призначили грошову допомогу.
Що з 24.05.22 року я вже був, ну, на, як кажуть, на війні.
Поки чоловік воював, змінилось і законодавство.
Зрозуміло, суд переходить до стадії ухвалення судового рішення.
Виплати всім ВПО зупинили. Тільки вразливі категорії переселенців, в тому числі і ті, що мають інвалідність, мали довести своє місце під сонцем, щоб виплати ВПО продовжили.
Судове засідання оголошую. З якого часу законно виплачували? Були всі підстави для виплат.
З 12.04.22 року.
І по який час?
Тут не вказано, по який час.
Ви зверталися для виплати вам, продовження виплат?
Я не звертався так, як я був на Запоріжжі, на Запорізькому напрямку на військовій службі.
А чи надходили на ваш рахунок грошові кошти від...
Надходили.
Чи зверталися ви безпосередньо до позивача щодо надходження цих коштів?
Я не звертався, вони мене викликали, я прийшов, пояснив ситуацію.
На вашу. Мгм.
Я приїхав в Запоріжжя, пояснив ситуацію, що де я що знаходжусь. Пояснивши тим, що, кажу, у вас всі належні папери маються, до якого повинні були, ну, я не знав, чи воно далі должно бути. Я тільки знаю, що в мене інвалідність до такого-то року, а до якого виплати вони мені, ну, не казали.
Що ж вам сказали безпосередньо в департаменті соціальної політики з приводу цих виплат після закінчення групи інвалідності?
Сказали, що я або должен ну, продовжити групу, або повернути кошти. Я пішов, обратився, ну, в лікарню. Мені сказали, ти як діючий військовий, ти не можеш продовжити групу, тобто направлення було на ВЛК. Я пішов до них і пояснив, у вас всі папери є для того, щоб який чоловік відповідає.
Отже, військовий доброволець, що служив за контрактом, опинився в глухому куті. Щось одне – або інвалідність і всі виплати, або воюй, каже, обрав останнє. А от виплати, які нараховувались на нього як на переселенця, продовжували надходити майже 16 місяців після того, як зняли групу інвалідності.
За результатами верифікації виявлено, що 1.7.3, 23, перепрошую, закінчився термін дії вашої довідки до акту огляду медико-соціальної експертної комісії. Пунктом 10 порядку передбачено, під час отримання допомоги настав строк повторного огляду СЕК особи з інвалідністю, така допомога продовжує надаватися протягом 3 місяців з дня закінчення строку довідки.
Щомісяця, поки не помітили помилку, чоловік отримував 3 тисячі на свій рахунок.
Установлено, що обсяг надміру сплачених коштів допомоги на проживання внутрішньо переміщеним особам становить 48 тисяч гривень.
Чоловік кошти повертати відмовляється.
Заява про виплату. Считаю, що я не винен. Чоловік, який відповідає за ці всі, хто дивиться за цими всіма документами, тим більше зазначеними, я предоставив все. Той, хто не дослідив, я не вважаю, що я должен відповідати за чиїсь ошибки.
Після засідання пан Сергій відверто зізнається, й гадки не мав, що ці кошти йому не мали належати.
Да, Запоріжжя, в Луцьку це. Даже не розумів, що воно там должно закінчитися, це, ну, пенсія, ну чи як його виплати ці.
Ну ви зараз розумієте, що то була помилка, що то помилково нараховано.
Ну це ж не моя помилка. Дивіться, якщо я предоставив всі папери, ну я розумію, ну за цим же ж хтось слідкує.
Ну це ж державні кошти. Так, ну цю людину, ймовірно, накажуть.
Ну, дивіться, чоловік посадили, платять йому державну зарплату. Я предоставив йому всі документи. Вони слідкує хтось за цим. Якщо зараз халатність, ну я при чому тут? Тут моєї вини нема.
Ну, ви добровільно їх повертати відмовлялитесь.
Я ж не можу, я не буду їх повертати.
Ви зараз службу завершили чи продовжуєте?
Ні, ще. Ні, я після госпіталю. Зараз пройшов ВЛК, І буду йти далі служити.
А перед цим не хочете пройти обстеження і поновити групу?
Я хочу, ну мене не можуть положити. Мені ось, у мене є бумажка, яка врач мені сказав чітко ясно, ми військовослужбових не можемо, тому що ти військовий.
Отже, грошей ні як переселенцю, ні як особі з інвалідністю чоловіку не бачити. А рішення щодо повернення майже 50 тисяч, яке прийме суд, поки невідоме. Воно буде проголошено незабаром. Ольга Ганич, Мирослав Хотимчук, телеканал Аверс.
Били ніжкою від стільця, а коли пенсіонер уже не міг чинити спротив, познущалися над ним настільки, що той не вижив. Така ситуація сталася у вересні 2021 року у місті Володимир. Обвинувачений разом зі своєю спільницею під градусом влаштували сварку на літній кухні, яка завершилася смертю господаря.
Умисно нанесли чоловіку численні удари кулаками, дерев'яним елементом від стільця в ділянку голови, обличчя, тулубу та кінцівок, заподіявши останньому численні тілесні ушкодження.
Сестра загиблого каже, що це не перший випадок такого насильства. Ще раніше обвинувачений разом зі своєю поплічницею приходили до пенсіонера, аби змусити його забрати заяву з поліції. Тоді вони викрали у нього гроші та оформили кредити на чужі дані.
Брат мій все життя працює офіційно. Вони добре знали, що він має вчасну зарплату, що вчасно приходить пенсія, так і от вони і біля нього крутилися. А це вже, знаєте, як сформувалася така група, він їде з роботи, вони вже біля нього бігають, вони вже все. Ну і це затягнулося, це оці п'яночки, випиваночки, отак воно і затягнулося.
Галина розповідає, що брат усе життя пропрацював шахтарем, отримував гарну пенсію, тому і був цікавій цій парі. Адже сам обвинувачений та його спільниця ніде не працювали.
Брат був, якщо по-справедливому, дуже така чесна, працьовита людина. Все життя він відпрацював офіційно, він працював шахтарем, важко працював. В 50 років пішов на пенсію, на пенсії ще працював, до чого я так і довожу, що мав зарплату, достойну мав зарплату, мав пенсію.
Каже, після кожної зустрічі з тією парочкою той залишався з побоями.
Перший раз нанесли йому ножове поранення, він лежав в лікарні. Заяву не писав, я так думаю, що він боявся цього, ну, і не хотів, відмовився. На другий раз вони прийшли до нього додому, його дуже побили, повідбивали ребра, все.
Того вечора, припускає сестра, мета візиту була схожа. Однак чоловік вдома був не сам, а зі своїм товаришем.
Вони сказали йому покинути приміщення, бо в них є дуже важлива розмова.
Ну і так як його вигнали, він пішов. В них, наскільки я зрозуміла, зав'язалася бійка. Почали, мабуть, знову ж таки вимагати, щоб він забрав заяву. Мій брат покійний телефонує на 02, ну, вибачаюсь, на 102. І там є слова, що приїжджайте, бо на мене прийшло нашествие, хочуть мене прибрати. А вони почули цю розмову, втікли. Зателефонував мій брат знову ж таки на 102, сказав, що відміняється, бо повтікали, відбій.
А згодом таки повернулися. Далі побиття, знущання та смерть пенсіонера. Спочатку злочин інкримінували жінці, яка сама і зізналася у побитті. Проте згодом вона змінила свої свідчення, мовляв, нікого не била, а сказала це лише для того, аби прикрити свого коханого.
Свідчення, надані нею раніше, вона визнає частково, а саме в тому, що перебувала на місці події та була свідком тих подій. Зазначила, що злочин, свідком якого вона стала, був вчинений обвинуваченим. Після того, як потерпілий під час словесного скандалу обізвав його нецензурними словами, очі підсудного налилися кров'ю. Він став як одержимий і ніжкою від стільця почав наносити йому удари по голові, спині та руках.
Так як виїхав за кордон, чи де він перебував, ну так як за кордоном. Хоча доказували, що він офіційно виїхав, він офіційно працював, я не знаю, я в таке не вникала. Ну факт тому, що його тут не було, він перебував за кордоном.
Зрештою, коли суд зібрав достатньо доказів провини, чоловіка екстрадували з Польщі та засудили до 14 років за ґратами. Однак згодом з'ясувалося, що судді, які мали розглядати апеляцію, раніше брали участь у справі як слідчі судді, тож оголосили про самовідвід. Дарина Соболєва, Мирослав Хотимчук, телеканал Аверс.
Не мовчимо, чекаємо, шукаємо. Під таким гаслом у Горохівській громаді 1 серпня відбулась мирна акція родин безвісти зниклих та полонених захисників України. Люди, чиї рідні пішли захищати країну і досі не повернулися, вийшли на площу з надією бути почутими.
Метою акції було нагадати суспільству, що ми продовжуємо боротьбу за наших рідних, які зникли безвісти або перебувають у полоні.
Для них слово «очікування» стало способом життя. Матері, дружини, доньки, сини з фотографіями своїх рідних, які зникли безвісти або перебувають у полоні. Акція – це крик душі, це спроба достукатись до влади та суспільства, не мовчати. Це спільне свідчення болю і нагадування. Ці люди не просто зникли, вони наші герої і кожен має бути повернутий додому.
Ну, мені допомагає справлятися моя віра, найперше. Віра в те, що він живий, і я його таки поверну, допоможу йому повернутися живим. Ну, це мене так мотивує, так мене тримає. Це не 200, це 50% найменше віри, надії, що він таки повернеться живим. Ми групуємося, ми допомагаємо, ми підказуємо одне одному, як чинити.
Одним з ключових моментів стало освячення банера з іменами захисників, які досі вважаються безвісти зниклими. Їхні імена як свічки пам'яті.
Ми просимо Бога за тих воїнів, і не тільки воїнів, а за цивільних, які зникли безвісті. І Господь сказав: майте віру. Господь сказав: не бійтеся. Господь сказав: просіть. І ми просимо, і ми молимо, і ми надіємося.
Це не просто відсутність, це тиша, що кричить. Серед присутніх Ліна Дрозда. Її чоловік Василь Борисович зник торік у травні у Донецькій області.
Перш за все, це емоції болю, незнання, але із тим емоція надії, що він повернеться, що ми його чекаємо. Донечка так само, в нас нема іначого, так як двохсотих, трьохсотих для нас не існує. У нас тільки існує, що він живий. Наш тато самий найкращий. Він наш захисник, і не тільки наш, але він нас самий-самий і самий дорогий. Ми його чекаємо, і діти знають, що він скоро до нас прийде. Ми маємо такий символ, його футболку, і вона з нами завжди.
Марічка – донька Ігоря Жуковського, який провів у полоні 392 дні. Її історія – це доказ. Дива можливі.
Ми отримали те довгоочікуване сповіщення від координаційного штабу зі словами «Вітаємо, Жуковський Ігор Миколайович був звільнений з полону». Тоді я не тямила себе від щастя, одразу вибігла з кімнати зі слізьми і криком «Тато вдома, тато вдома!». Менша сестра не розуміла, що робиться. Я біжу, шукаю маму. Коли побачила маму, мама вже стояла і говорила з татом по телефону. Я почула його голос і просто впала на землю і дякувала Богу, що нарешті він повернув тата додому.
Родини зниклих безвісти зізнаються, найстрашніше – життя в щоденному очікуванні звістки, але в надії, що вона буде хорошою.
Тато працював адміністратором і часто відпрошувався з роботи, щоб прийти на мої виступи у садочку чи школі. Я пам'ятаю, як він навчав мене кататись на велосипеді і водив кожен ранок до школи.
У липні мами з татом була 20-та річниця весілля, і дуже сумно, що вони не змогли відсвяткувати цю дату разом. Ми не знаємо, де він, але віримо, що він повернеться.
Родини зниклих безвісти щодня живуть у стані невизначеності. Це одне з найтяжчих випробувань. Дуже важливо не замикатись у собі, говорити, бути у колі тих, хто розуміє.
Я сьогодні тут, поруч з цими родинами, як дружина загиблого героя. І відчуваю частинку їхнього болю. Я знаю, як це втрачати, я знаю, як це чекати. Знаю, як це не знати, жити в невідомості, коли біль розриває. І знаю, як це знати. Ми не можемо бути осторонь, ми маємо бути поруч. Поруч з ними в мовчанні, підставити своє плече, міцно стиснути за руку. Щоб вони знали, що вони важливі і вони не самі. Що їхні хлопців чекають, пам'ятають, дякуємо за їхніх героїв.
Це вже друга подібна акція у Горохові. Після першої, що відбулась у липні, звернення родин було передано до Офісу президента. Адже кожен голос родини, кожне слово – це крок до справедливості. Мирослава Сябер, телеканал Аверс. В суботу, 2 серпня, синоптики прогнозують в Україні сонячну погоду. На заході малохмарно. Температура вночі 13-16, вдень 27-32. Ясною та без опадів очікується погода на сході країни. Температура вночі 15-17, вдень 30-34. На півночі країни сонячно. Температура вночі 13-14, вдень 26-28. Малохмарно та спекотно на півдні. Температура вночі 17-20, вдень 30-34. Безхмарним день прогнозують у центрі. Вночі температура 14-16, вдень 26-30.